Галерний острів, сміття, будівельні відходи та відсутність контролю.
Голосіїв південь, вниз ми
Розслідування громади Голосіївського району.
Территория, на которой мы сейчас находимся, это чья? Коммунальная, арендная.
Галерний острів розташований у Голосіївському районі столиці, мальовнича природна зона, що фактично межує з житловою забудовою. Попри свій статус острова та унікальність ландшафту, територія потерпає від систематичного засмічення. Місцеві мешканці та активісти фіксують регулярні звалища різного непотребу. Хто саме привозить і викидає відходи, невідомо.
Серпня, і я на острові Галерний.
Його завозять у великій кількості, воно різноманітне за складом і може бути небезпечним для довкілля.
Тут от привезли цілі покришки навіть дискові Тір, я обращаюсь к нашим
Активісти виявили на острові нові запаковані тести для діагностики COVID-19, викинуті просто в лісі.
Активистам, которые говорят, мы там, мы дамо, мы.
Цей інцидент отримав резонанс і став черговим доказом системного засмічення території.
Вы не давали. Что произошло? Сделали такой нам подарок. Может, лучше кто-то будет это обслуживать. Сегодня, прогуливаясь по Галерному острову, мы обнаружили такой подарок волхвов. Подарок для жителей Голосеевского района Корчевата. Вы смотрите, это все китайское, иероглифы, это все или для ковида, или против ковида. Вон, глянь, ковид-19. Вот такой нам подарок жителям Голосеевского района. Ну, скорее даже не Голосеевского, а Киева.
Щоб привернути увагу до проблеми, активісти регулярно знімають відео та фіксують нові випадки засмічення.
Не мог. Давайте объединимся и совместно подумаем, как сделать так, чтобы вот, смотри, раньше такого не было.
За їхніми словами, ситуація повторюється постійно і без реагування державних структур проблему не вдасться вирішити.
Это что, для чего? Вот этого не было. Это я
За словами місцевих мешканців, існують лише чутки щодо того, чи перебуває Галерний острів повністю або частково в оренді.
Тиждень пройшов, колеса валяються.
Відомо одне – це державна земля, а отже, саме державні структури мають забезпечувати її охорону та належний нагляд.
Пропоную всім не
Мешканці, що живуть поруч, прагнуть об'єднатися та розробити програму розвитку і збереження острова, яку могли б спільно реалізовувати органи влади та громада.